Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерал Сирський під час закритої розмови втретє відмовив Єрмаку, заміни не буде. Єрмак пообіцяв генералу, що зробить все, аби той пішов у відставку. Сирський сказав, що він з командою Залужного зараз не час бавитись в політику. Пише телеграм-каналу «Офісне мишеня». Остаточна крапка, у Єрмака більше не залишилось генералів при Залужному. В той же час військовий у відставці через вік Володимир Запорозький пише наступне. Є таке явище, як особистий приклад. Я згадую своє воєнне минуле, коли прийняв батальйон і там була проблема з фізпідготовкою. Кожного ранку на ранкову пробіжку виходив я разом зі всіма своїми офіцерами і прапорщиками і очолював свій підрозділ в цьому забігу. Біг попереду, а слідом всі мої підлеглі. За місяць підтягнув фізпідготовку. Точно так же і по зловживанню своїм службовим становищем сам не крав і переслідував навіть потенційних крадіїв на всіх посадах. Мав повне моральне право. Ось з цього все і починається. А що у нас? Державна машина, яка повинна служити країні, майже повністю від цього відмовилася. В кращому випадку не заважають, а в гіршому випадку не в той бік дивляться і не те роблять, що зобов'язані робити. Реакції нуль. Сказав, що єдині новини будуть йти в такому ж форматі, як зараз до кінця війни. Тобто мільярди гривень витрачаються на пропаганду існуючого політичного режиму. Кого не спросиш, ніхто вже той марафон не дивиться, а гроші шалені там проїдають. Хоча є, звичайно, й відморожені, що вірять кожному слову з телевізора. Всі ці обговорення стану справ в Росії то все таке похідне. Зрозуміло одне, який би не був там режим, це ворожий режим. Які там будуть вовки при владі, чи хижі, чи скажені, це ворожі вовки. Потрібно концентруватися на проблемах всередині країни, а їх кількість нещисленна, тому що серйозно і системно їх ніхто не бажає вирішувати. Ворожа Росія не збирається припиняти війну і буде йти до кінця, до якого це не так важливо на сьогодні. Ресурсів в неї предостатньо для цього. Дивлюся на ще одне дійство влади від злиднів. У повітряних силах з військовослужбовців різного фаху сформували зведену стрілецьку бригаду, яка пліч-опліч з морськими піхотинцями б'є російських окупантів на Донеччині. Що це таке за неподобство? Та того авіаційного спеціаліста вирощують вісім-десять років, а їх в піхоту. І виникає закономірне питання, невже у нас залишилось настільки мало літаків З Р К та Р Л С, що у складі повітряних сил, які відповідають за оборону неба та прикриття військ з повітря, можна сформувати цілу бригаду, щоб використовувати як піхоту. Насправді це тривожні новини, якщо ми шкрябаємо для затикання щілин на фронті вже авіаторів. Що далі, нам би зараз всі зусилля направити на створення і підсилення авіації навіть відставними офіцерами. На порозі стоїть освоєння нової авіаційної техніки чотири плюс. Як не крути, але без сучасної авіації війну виграти неможливо і все тут. Що дадуть, то вже таке, щось таки та дадуть. Підсилювати потрібно повітряні сили спеціалістами для цього. А наші сформували бригаду і як піхоту на фронт. Навіть слів пристойних вже не маю, а за гроші для військових за повернення їм тридцяти тисяч. В Р так доопрацювала закон, що отримали невеличке підвищення лише курсанти і поранені. Стосовно всіх інших, В Р відправила все це на відкуп рішенням Кабміну, а фактично О П знайти можливість. Он головнокомандувач З С У Валерій Залужний заявив, що його дратують коментарі про те, що контрнаступ йде повільно, адже кожен метр визволеної землі дається кров'ю українських захисників. З іншого боку, західні партнери кидають через ЗМІ пробні шари, що результати українського контрнаступу можуть вплинути на фінансову, військову та іншу підтримку України з боку Заходу. Про це пише газета Financial Times із посиланням на анонімного високопоставленого європейського дипломата. Ви хоч розумієте, на яку розтяжку посадили З С У на чолі з Залужним, а нам щодня показують читача чужих текстів з паралельного простору. Війна – це не забавки і не якісь там ігрища, це постійна напружена робота до сьомого поту всіх і вся. Тільки так можна здобути перемогу, по-іншому не вийде. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.